Красотуньки спали, спали. Дали ми сіля, сіли обідати. Кисюнчику вони так люблять печінковий паштет домашній. Угу. Як вони його люблять. Дуже люблять. Он, Мурочка ж умивається. Я кусочок тій, кусочок тій кидаю. Ангорочка молодець. Хапто, хапто. Та, Мурочка, ти хіба ся дивила? Ти хіба ся дивила, та? <laughs> Що там таке смачне їсть? Ангорочка, та? Моя ж ти лапатусечка. І Бусю, донечко, і Бусю, та. Бусю. Та, Ангорочка, молодчинка. Поїли печіночку, мої ж красотульки. Бусінчик. А я тобі масаж робить, та? Бусінчик. <laughs> Сонечко засвічує. А, хочеш, Марія тобі спинку чухала, та? Хочу, тобі Марія спинку чухала, та? <laughs> Мурочка. Кицюня, мої красуні, мої ж ви пупусічки, мої красотулечки. А, облизуха, облизуха. Смачно, смачно, та, смачно. Ну, домашній паштетик. Угу. Ням-ням-ням, та? <laughs> Мої ж ви красотульки. Мої ж ви красотунечки. Та? Отакі ми гарні. Всім привіт, та? Лайчики, цьомчики, сердечка. Дивіться до кінця. <laughs> Діліться нашим відео. Підписуйтесь. Дивіться попереднє. Поширюйте, щоб нас було більше. Любимо вас!